Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Втрата Чорноморського флоту, як і втрата Херсону, це поразка РФ, яку росіянам потрібно прийняти, заявив депутат Держдуми. Хоч кораблі наче ще є, але жодної ролі вони не грають, навіть сховавшись у Новоросійську. Російська армія втратила Чорноморський флот під час російсько-української війни. Перші загрози з'явились тоді, коли Сили оборони України відбили у росіян острів Зміїний. Через рік втрата контролю над північно-західною акваторією і ховання кораблів у Новоросійську. На ситуацію ще ФРФ поскаржився депутат Держдуми та єдинорос Євгеній Федоров. Йдеться у дописі в телеграм-каналі «Кримський вітер». У дописі розміщено фрагмент виступу Федорова у невказаному росЗМІ. Росіянин описав, як РФ поступово втрачала флот у Чорному морі, починаючи з боїв на Зміїному. Станом на зараз кораблі ще наче проявляють себе, наприклад, застосовують засоби протиповітряної оборони, інколи пускають ракети. Водночас жодної ролі у морі вони зіграти вже не можуть, визнав російський політик. І таку ситуацію росіянам потрібно просто прийняти, як вони прийняли поразку в Херсоні, сказав він. Те, що російського флоту як оперативного механізму на Чорному морі немає, не фізично немає, а немає з точки зору реальної бойової присутності. Я думаю, це факт, чути на відео. Депутат Держдуми згадав, як флот спочатку був переможним і готувався до десантування. Однак вже через рік після вторгнення росіяни втратили можливість не те, що десантуватись, а навіть контролювати зерновий коридор. При цьому він пояснив, як ЗСРФ планує повернути перевагу. На його думку, Путін збудує багато підводних човнів. Те, що кораблі залишилися десь у Севастополі чи стоять у Новоросійську, ну, напевно, стоять, але їх немає з погляду стратегічної бойової одиниці, тобто вони не контролюють Чорне море. Розумієте, це факт поразки, поскаржився Федоров. Зазначимо, у лютому 2024 року Генштаб ЗСУ опублікував інфографіку, на якій показав найнебезпечніші місця для російських кораблів, які тонули від ракет, БПЛА та морських дронів. Як з'ясувалось, найбільше кораблів ворог втратив у двох точках – у бухтах Севастополя та під Бердянськом. Тим часом з червня по середину липня силам оборони вдалося збільшити список втрат. Потонув буксир проєкту 498 «Сатурн» на озері Панському. Нагадуємо, 23 липня речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук розповів, чи зможуть дрони СБУ дістати до кораблів ЧФРФ у порту Новоросійськ. Раніше він повідомив, яка частина ворожого флоту у липня вийшли з бухт Севастополя. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.